Закон України про правовий режим воєнного стану. Стаття номер дванадцять. Теж дуже цікава стаття. Називається вона «Діяльність Верховної Ради України в умовах воєнного стану». Яку ж діяльність може е, провадити Верховна Рада України? Перший пункт. Верховна Рада України в разі введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях працює в сесійному режимі. Ну, нічого поки не змінюється. Друге. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного стану. Ну, це, в принципі, як і в Конституції України, там написано майже те саме. Третє. Повноваження Верховної Ради України, передбачені Конституцією України, в умовах воєнного стану не можуть бути обмежені. Гарно це чи погано? Я вважаю, що це гарно, якщо Верховна Рада у нас гарна. А якщо Верховна Рада не гарна, то і, значить, і не гарно. То вже кожному вирішувати, у кожного є своя думка. Четвертий пункт. У період дії воєнного стану Верховна Рада України може прийняти рішення про звільнення посадової особи з посади, призначення на яку та е, звільнення з якої віднесено до повноважень Верховної Ради України, крім підстав, передбачених спеціальними законами. Так? Також у разі висловлення недовіри такій посадовій особи за винятками посадових осіб, призначення на посаду та звільнення з посади яких здійснюється Верховною Радою України за поданням Президента України або Кабінету Міністрів України. Таких ми теж знаємо, кого там подає Президент України на розгляд Верховній Раді. Питання про висловлю... висловлення недовіри може бути ініціативою голов... Питання про висловлення недовіри може бути ініційово... ініційовано головою Верховної Ради України або не менше як однієї четвертої народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. Таке питання розглядається на пленарному засіданні Верховної Ради України невідкладно згідно з регламентом Верховної Ради України, без урахування процедур, передбачених спеціальними законами, що визначають правовий статус відповідних посадових осіб. Рішення про висловлення недовіри вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від конституційного складу Верховної Ради України. Висловлення Верховною Радою України недовіри має наслідком звільнення посадової особи із займаної посади. Ну, тобто Верховна Рада, якщо е, Ви висловлює свою недовіру якійсь посадовій особи, то, бачите, вона може її звільнити двома третинами на пленарному засіданні. От і все. Так, що у нас далі йде? Далі йде стаття дванадцять один. Давайте її прочитаємо теж. Е, Діяльність Кабінету міністрів України. Ні, це вже прочитаємо в наступному відео. Ставте вподобайки.